З нами на прямому зв'язку Григорій Кукуруза, це економіст Ukraine Economic Outlook. Мої вітання, Григорію.
Доброго дня.
І тут Нацбанк, інформація от по діяльності нашого регулятора, за тиждень продав понад 742 <clears throat> мільйони доларів. Роз'ясніть, будь ласка, коли чуємо про таку величезну кількість коштів, з якою виходить Нацбанк на валютний ринок, це він гасить якісь маленькі пожежі, чи це стабільна, нормальна історія? На цьому тижні 742 мільйони продав, на наступному 700 там чимось мільйонів купив.
За місяць завжди рахується дана сума. 3,1 мільярди доларів за лютий було витрачено на підтримку валютного ринку. Насправді ми часто до цієї суми підходили, здається, ще до перегляду тоді курсу з 29,25 на 36,57 в липні 2022 року ми також, здається, підходили до 3 мільярдів інтервенцій на місяць. Це стандартний, абсолютно стандартний показник. 36 мільярдів доларів на рік Національний банк продає для того, щоб утримувати цей дисбаланс, тому що імпорт досягнув вже довоєнного рівня ще всередині 2024 року. Перекази, чесно, перекази, витрати українських мігрантів за кордоном, да, там 5 мільйонів осіб зараз знаходяться за кордоном, а вони, ну, там, да, здається, в 3 рази перевищують попередні витрати українців за кордоном, які, ну, там, да, фактично це був чисто туризм. А цю диспропорцію в платіжному балансі чимось потрібно закривати, вона, ну, традиційно закривається вже третій рік зовнішнім фінансуванням. 32 мільярди ми отримали саме в державний бюджет в 2022 році, і більше 40, здається, 42 в 23-му і 47 в 24-му році міжнародного фінансування, які якраз закривають ось цю дірку в платіжному балансі. І тут, ну, можна сказати, що навіть золотовалютні резерви, вони там, да, <clears throat> фактично знаходяться в цьому діапазоні 38-42, плавають в цьому діапазоні. Фактично це просто як залишок на розрахунковому рахунку. Коли у вас під час війни стали значно більші валютні потоки в обидві сторони, у вас і залишок золотовалютних резервів для їх якоїсь, ну, підтримки балансування, він відповідно, ну, також значно вищий. Тут, ну, немає якихось чогось нового, чогось незвичного, на що, власне, я би реагував. Ми рік завершили, власне, на очікуваному там, да, в середньому ринку курсі 41,5-42. Швидше за все, на кінець року йдемо там на 43-44, от, ну, приблизно такий коридор.
Ну, абсолютно середнє очікування по ринку, немає якихось там чи відхилень, чи чогось неочікуваного.
Скажіть, а сезонність у нас зараз присутня? Ну, от коли традиційно, там навесні курс такий, то чи ні? Вона зараз нівельована?
Ці фактори сезонності, які були, вони, ну, відійшли в минуле. Що зараз точно буде впливати? Закачка газу, тобто сховище зараз на самому мінімальному рівні, коли ми будемо імпортувати газ, коли в нас будуть на це кошти, ну, мені здається, ніхто в країні зараз не знає відповіді на це запитання. Ну, це треба буде точно зробити до вересня, але коли саме, в який місяць, це ніхто не скаже. Ну, коли будемо закачувати газ в великих обсягах, тоді ясно, що, ну, напевно, стрибне трішки курс. Це перше. Друге, ну, новий фактор сезонності – це сплеск державних видатків. Він завжди був, просто зараз державні видатки 70% ВВП, такого ніколи не було. Ну, да, там, 2 тижні перед Новим роком, ще приблизно 2 тижні після Нового року, це валютний ринок переварює погашення заборгованості всім постачальникам, постачальникам бюджету, погашується заборгованість, яка була накопичена протягом року, закриваються там всі паспорти, власне, бюджетних програм, компанії конвертують гривню в валюту, там, да, погашають якісь борги, які в них були своїми постачальниками за кордоном, чи закуповують нову продукцію за кордоном, чи, ну, виплачують заробітні плати населенню, населення частину заощаджень купує валюту. Тому, ну, да, газ і сезонні сплески, оце кінець грудня, початок січня, це, ну, можете подивитися, вони там останні 3 роки особливо, особливо високі.
Це і посівна так само ж буде впливати.
Напевно, але сказати, що, ну, я бачу значний вплив саме посівної, не скажу. Ну, коли сплеск, то це бюджетних видатків, там прям, ну, на гривню півтори зразу бачимо раллі і потім розворот, ну, це сезонний сплеск по посівній, ну, це, можливо, там десятки копійок, не більше, щоб взагалі не копійки.
Зрозумів. Дякую. Дякую, Григорію, вам за ці роз'яснення. Економіст Ukraine Economic Outlook Григорій Кукуруза, він був на прямому відеозв'язку.